Чому ми повинні дякувати Богу за всі Його великі благодіяння? Адже ми, коли живемо в нашому житті, спілкуємося один з одним, ми десятки разів в день кажемо: дякуємо тобі, дякую тобі, що ти мені допоміг, що ти мене підтримав. Дякую тобі за те, що ти мені зготував, приніс каву. Дякую тобі, що ти зготував мені їжу, що ти виправ мою одежу, що ти зробив мені те, чи те, чи те. А найбільше ми повинні дякувати Богові за те, що Він дав нам життя і за те, що є в нашому житті. Адже коли ми дякуємо, ми відчуваємо велике натхнення, велику любов, щось те надзвичайне, що дає нам благість, дає нам спокій, умиротворення. Коли у нас ненависть і прокляття, що, на що воно нас надихає і накликає? До злоби, до помсти, до прокляття, до війни. І ми, коли дякуємо Богові, ми розуміємо, що без Його волі не може бути нічого в цьому житті. Навіть тоді, коли є в нас величезні випробування, хвороби, каліцтва або ще дещо те, що пригнічує нашу душу, і коли ми дякуємо Богові, що Він все-таки любить нас і старається, щоб ми були міцнішими духовно, щоб ми могли, ми вміли, ми мали сили перебороти ті випробування, які є у нас. Ми зараз маємо дуже великі випробування. Кожний. Але ми дякуємо Богові. І тоді ми, нам відкривається в розумі, в серці, в душі. Духовно відкривається. Бог благословляє нас. І ми розуміємо, що ми робимо в цьому житті і для чого все це діється. І тому ми маємо дякувати Богові щомиті, не тільки щоденно, а щомиті. За всі ті великі благодіяння, за ту прекрасну дружину, прекрасного чоловіка, за прекрасних діточок, за те все, що ми маємо. Дякувати Богові ми повинні і зобов'язані.